Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо вам показати нашу невеличку новиночку. Це підсумки для плитоноски серії Agile, підсумки під магазини, лівий, правий і підсумок під рацію. Це в руках у нас ліва сторона, так само він існує і на праву сторону. Трошки розкажу, як їх зафіксувати на плитоносці. Фіксується вона під передній клапан, під фурнітуру для наших камербандів. Підсумок під магазин фіксуємо і закладаємо частину велкро з фурнітурою. І закриваємо наш клапан. Тримається воно дуже надійно. Тепер покажу, як воно виглядає, коли одягається плитоноска. То таким чином вони розташовані по боках, під камербандами, і це доволі зручно його витягати. Назад, звісно, ми його в такому положенні дуже важко буде закласти, але це, скажімо так, додаткове Б К, яке у нас не стирчить за межі плитоноски і не створює нам незручності при використанні спорядження десь в кущах або в якихось складних умовах. Так само і рація. У нас доступне регулювання перемикання каналів, гучність регулюється. Ну, і так само динамік майже відкритий, але зазвичай так, в такому положенні рацію використовують здебільшого з гарнітурою. Діставати її звідси, я думаю, що потреби не буде. Закладається резиночку. Можна застібати таким чином, треба трошки наловчитися, або можна піднімати клапан, фіксуємо фурнітуру і вже на піднятому клапані закриваємо і опускаємо. Так само можна поміняти швиденько підсумок під рацію, замінити на підсумок під магазин. І таким чином, тобто, що один перезарядка, що другий перезарядка. Дякую, бережіть себе.